Всім доброго ранку! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас він і справді почався добрим, тихо, спокійно. Зараз п'ю каву і починаю ранішню поранку. І в нас є новина. Дуже приємна для нас, для нашої сім'ї, а особливо наймолодший зрадів. Так що лишайтеся і переглядайте далі. Всім гарного дня! Ну, а ми поїхали. Ну, і головна наша радість, до нас повернувся Рудік. Наш котик маленький. Десь бродив, ми вже думали, що з ним щось сталося, що пропав. Боже, грязний, грязний, грязний наша киця, мордашка рижа. Наймолодший саме більше зрадів. <laughs> Мордашка наша. Вже ми до нього привикли. Вже скільки часу він у нас. Ось такі вже знову беруться ковтуни. Біда в нас з цим, так як він дуже пушистий. Він хоч і розчесуємо, але ковтуни беруться дуже тяжко. По весні його стрижемо. <laughs> Ай ти, о! Покачався і вже вимазався геть. <laughs> Чудик наш маленький. І лиже, лиже язичком. Оце в нього така привичка. Тільки десь руку побачить. Не кусайся ти, косичка мала. Ти косичка мала. А так ніжно-ніжно бере лапками своїми. І радості скільки. Ось такі в нас справи. Рудік вдома. Значить, все буде добре. <laughs> Випускаємо банду. Всі на взльот. На сьогодні вітер, морозець. Вже починається прилітати сніжок трішки. Ось так. Так, індичка на місці. Це якесь яєчко незрозуміло. Не пописане, якесь чистеньке. <clears throat> Нічого страшного. Оце поки вони снідають, то курка може занести і знестися, це біда трішки. Ось вона підбирає, поки квока їсть, то вона собі підбирає.
Тут курочка несе яєчко. Ну, трішки впала яйценосність. Було і 10, і 12. Зараз вчора забрала 7 яєць. Ну, нічого страшного. Головне, що вони є. Поросятки їдять. П'яточки такі в госипці завжди грязненькі. Ось так. Всі їдять, всі чмакають, все чудово. Кроликам сьогодні морквочка. Їдять морквочку вони чудово, так як це соковиті корма. Цього кролика хочу обміняти, щоб в нас був свій кролик. Та як ось цей кролик із попередньою в кадрі кроличкою, вони брат з сестричкою, тому він нам на подальше для спаровування не підходить. Візьмемо молоденького. Да, Петька, да. Візьмемо молоденького і будемо собі там вже розводити. Кролика, якого ми брали, щоб наші дівчатка побігли, вже забрали. Ну, ці дві сіренькі точно побігали, а чорненька будемо бачити. Да, це не комбікорм, не сіно, все-таки соковиті корма, та є соковиті корма. Сьогодні розмовляла з мамою, і у мами є кормовий буряк. Так, він не є корисним, але все-таки інколи потрібно для соковитості давати щось таке. Мама привезе, так як вони сіють буряки, ну, а я не сіяла цьогоріч. Такі дівчатка, красуньки. <laughs> А, падає. Ну і на завершення банді даємо їсти. Одна качка знесла яйце і більше так і немає. Шукаю, шукаю, може десь заховалася, але так і не було. Зараз ще налью їм водички свіженької. І на цьому наша поранка буде завершена.
Цей качур такий великий, у нього в підрозділі ось ця качечка і ось там старенька наша, як султан. Гуся, гуся, гусяк. Гусачок наш. Так, так. Так, гуся. Гуся. Якщо все буде добре, на весну візьмемо ще пару гусенят. В того продавця, що я брала, явно не буду брати, та як, можна сказати, трішки обдурили, ну нічого страшного. Я хотіла велику сіру, ну а ось це явно невелика сіра. Так, вони більші, ніж гіргони, як в нас називають, але то не є велика сіра. То щось, якась помість з чимось. Ну, нічого страшного. От гуси ось таких порід, не знаю, як далі буде видно, будемо бачити, наблюдати. А ось гіргони, ну, у нас так називають їх, ті, що такі довгі шиї і кричать дуже сильно. Тих добре розводити, коли в такому, як в нас ось вольєр невеличкий, трави немає, води немає такої, тільки ось там таке корито, і вони там купаються. Ті гуси краще розводити, вони більш запліднені будуть, а ось ці, ну, будемо бачити, як буде. Цим, можливо, і потрібна буде вода, <clears throat> щоб було більш кращий оплод. Ну, ось так. Ось не раз наблюдаю, як качки, гуси п'ють воду. Кури попили і відійшли. А ось качки та гуси будуть больбатися, больбатися. Все-таки є водоплаваючі, є водоплаваючі. Водичка їм потрібна постійно. Всім глядачам та підписникам дякую за перегляди, дякую, що мене підтримуєте. Хто підписується новеньким, рада знайомству. Пишіть обов'язково коментарі, не забувайтеся, ставте пальчик вверх.
Приймаю любу критику, любу все. Не завжди відповідаю на запитання в коментарях, але обов'язково всі коментарі читаю дуже уважно, прислухаюся, придумаю, подумаю, прислухаюся. І ось так. Кому щось незрозуміло, пишіть. Як не в коментарях, так відео обов'язково відповім. Ну, саме головне, хочу побажати здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Бережіть себе, бережіть свої родини, чистого мирного неба нам всім, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна сім'я.